Вітаю, коти, на моєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, близьку старому вислову. Що ж з'явилося раніше, курка чи яйце? Звідки ж в родовій системі береться той, хто перший починає володіти магічними якимись чаклунськими здібностями, хоча в роду у нього абсолютно нікого не було. І як так виходить, що він буде першим, хто у роду буде займатися чаклунством, да? Тобто звідки взялася перша відьма в чиємусь роду, а всі інші після неї є носіями того вродженого таланту, який передається уже спадково, да? Від там баби до матері, від матері до доньки і так далі, тому подібне. От, звідки ж може взятися перша отака от людина в родовій системі? Частіше за все, це якась катаклізма. <laughs> От. Що мається на увазі? Частіше за все, людина може отримати якісь певні здібності після того, як переживає стикання із неминучим, тобто стикання із потойбічним світом, частіше за все, світом померлим. Ми з вами чули багато історій і легенд, як в когось, наприклад, втрапила блискавка. Ну, наприклад, людина була у клінічній там смерті, да, переживала клінічну смерть, зіткнулася з чимось потойбічним, тобто буквально в цей момент зіткнулася із світом померлих, і цей світ померлих наділив її певними здібностями. І людина повертається сюди після клінічної смерті і починає володіти якимись цікавими здібностями, надчутливістю, віщими снами, розумінням, що вона бачить щось потойбічне, можливістю комунікувати з тим загробним потойбічним світом, володіти якими-небудь цікавими природними властивостями фізичного тіла, там, я не знаю, не відчувати холод, ходити по вуглям, магнітити до себе якісь предмети і так далі, тому подібне. Тобто згадуємо старі усілякі штуки із телебачення, якої-небудь кунсткамери, де ми з вами бачили яких-небудь цікавих людей, які ліпили на себе сковорідки, вони з них не падали, які там руками виділяли яке-небудь тепло, володіли якимись енергетичними там цікавими можливостями, да, і відкривали у собі після якоїсь трагедії якісь сверхъестественні сили всередині себе.
Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро – це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні. Таким же самим моментом може бути важке природне явище, тобто стикання з якоюсь неминучою природньою катастрофою. Тобто люди, які пережили, там, я не знаю, потоплення корабля і вижили у відкритому морі, люди, які стикнулися із природніми явищами типу смерчу, чи землетрусу, чи якої-небудь повіні, або там сходу лавини із гір, да, і пробули, і були знову ж таки на межі життя і смерті. Вони не стикалися прямо, да, у своїх якихось там видіннях чи у клінічній смерті із світом загробним, да, але потойбічний світ і цей світ загробний був для них занадто близьким. Вони були на там волосинку від того, щоб загинути. Таким чином також людина може отримати якісь свої надприродні здібності через переживання отакої катастрофи. Не завжди. Це не завжди. Не всі, хто переживав клінічну смерть, повернувся звідти, отримав якісь здібності, якісь можливості власні. Але є певна така, да, каста, умовно кажучи, людей, певна група людей, яких відбулося отримання якогось отакого дару, давайте його так назвемо для зручності, через важкий отакий от серйозний досвід, на якому людина стояла на межі. І ще один варіант – це буквально забрати у когось, наприклад, сутність чи щось подібне, да, з родової системи, прийняти її, цю сутність з родової системи для того, щоб вона служила вам, а не тій родовій системі, де її не приймають, де ніхто не хоче займатися чаклунством. Приклад шаманізму. Не завжди родові, не завжди духи, які передаються по роду, да, і роблять із шамана шамана. Тобто ми унаслідуємо певного родового духа, отримали свого духа виключно по родовій гільці. Інколи буває, що духи обирають когось. І про це є також багато згадок і легенд, коли там у нас, наприклад, у поселенні може бути шаман, у нього немає ніякого продовження роду, і він свого родового духа передає якому-небудь талановитому хлопчині, якого готує до того, що він буде наступним шаманом.
Тобто відбувається акт певної передачі. Така сама історія може відбуватися без прямого контакту із шаманом, тобто шаман просто там помираючи говорить своєму родовому духові про те, що піти по родовій гільці уже немає куди, бо дітей немає, внуків немає, нікого немає. Тож піди, знайди собі достойного того, хто зможе тебе прийняти, хто зможе опанувати, наприклад, там, шаманської роботи, да, і шаманського ремесла як такого. От, і дух таким чином потрапляє до свого носія і наділяє його певними вміннями, вчить його, дає йому певні знання, і в такому випадку людина буде першим шаманом у своїй родовій гільці. Хтось це робить навмисно. Є дуже важкі ритуали серед практиків, коли людина відв'язується від свого власного роду і впихується буквально так хитро у родову систему інших людей, роблячи вигляд, що вона там зовсім не підкидиш, а з енергетичної точки зору завжди була частиною цієї, якби, да, родової гілки. Це важкі ритуали, їх вміють робити далеко не всі. Вони мають свої достатньо серйозні фізіологічні, психологічні наслідки для майстра, але деякі майстри навмисне, да, роблять саме такий фінт, вони втручаються і вклинюються у чужу родову систему для того, щоб мати собі більше якоїсь сили, більше якихось небудь там можливостей на заробіток, більше якихось таких от штук, проводять достатньо серйозні ритуали. Таким чином, вклинившись в яку-небудь чаклунську династію, <laughs> можна так сказати, в якій, наприклад, діти, да, цієї чаклунської династії є малоякісними з точки зору того, що від них вимагає сила. От такого майстра підкидиша залюбки можуть прийняти в родову систему і наділити його отими всіми прикольними, да, родовими моментами, які існують у цій родовій гільці. Я ж кажу, дуже рідкісна історія, але і така історія навіть існує. От, така сама історія з передачею якихось вмінь від, там, наприклад, баби у селі, комусь, одинокої баби у селі, комусь, хто їй проімпонував. Тобто, <clears throat> приходь до мене, Петрику, от, подержи мене, потримай мене за ручку, я тобі кое-що розповім, кое-що тобі передам, бо нема кому дару того передати, да, я хочу передати тобі, хоча ти мені не кровний. Таким чином може з'явитися перший чаклун чи перша відьма у нашому роду, тобто по факту передачі добровільно від однієї чаклунки, в якої немає продовження роду, іншій людині некровній, своїх якихось здібностей та вмінь. Да? Знову ж таки, скоріше за все, ще й своєї родової якої-небудь сутності чи духа помічника. Таким самим чином. От, хтось відкриває у собі вміння і знання Методом важких тренувань. Таке також інколи буває, коли людина навмисно тягнеться до духовного, до чогось містичного, магічного, їде до різних майстрів в різні країни, отримує різні посвяти, роками вчиться для того, щоб розкачати себе і мати це вміння. От, і здобуває цього вміння важкою працею, здобуває цього статусу, тобто здобуває те, що вона вміє. Вона буде знову ж таки першим чаклуном у родовій системі. Всі подальші діти, внуки, правнуки і так далі будуть носіями її дару, да, її напрацьованого дару, який вона, ця людина, собі виборола максимально. Але я ж кажу, частіше за все ми стикаємося із людьми, які саме пережили оце зіткнення із потойбічним, зіткнення із світом померлих. Да? Тобто це найчастіша історія. Друге по списку стоїть, коли ми з вами унаслідували це від когось, або до нас там хтось прийшов і сказав, я хочу бути твоїм помічником, от, або яка-небудь баба у селі все-таки передала. От якраз це другий варіант, найпопулярніший, який трапляється з людьми, від чого вони стають першими в роду, тими чаклунами чи відьмами. От, і далі вже несуть свій дар всім наступним поколінням. Чи є такі майстри перші гірші чи кращі за тих, хто йде у другому, третьому, п'ятому, десятому поколінні? Ні, не є. Чому? Тому що всі послідуючі покоління є модифікацією того, які навички мали ви і які навички можуть мати вони. Тобто це як передача будь-яких інших талантів генетично, як у більшості сімей. Дитина ж бере найкраще від батьківської, від материнської лінії, частіше за все. Це принцип виживання, буквально. От, взяти найкраще від обох батьків і зробити із себе класну кайфову суміш. Да? Чому, наприклад, там темношкірі і білі породжують собою красивих, неймовірно красивих мулатів. Ну, тому що змішання двох різних типів, видів людства, можна так сказати, дає отакий от класний симбіоз, класний результат. Да? Ну, от я просто як приклад. От, така сама історія із трансформацією та еволюцією чаклунства. Якщо ви бачили та чули померлих, ви унаслідували, да, і бачите, і чуєте померлих, і ви унаслідували якісь подібні якості від вашої маман, от, то, скоріше за все, ваша маман бачить мертвих, чує їх, ви бачите мертвих, чуєте їх і можете з ними вже комунікувати. То ваші онуки будуть не просто бачити, чути і комунікувати, а вміти робити якісь більш складні речі, да, з тими померлими, з тими кладовищами, з тим загробним світом, ходити туди в своїх там медитаціях, вміти туди ниряти і винирювати, не вмираючи, коротше, да, стикатися із елементом, смерть як всеохоплюючим поняттям, максимально близько. Да? І це буде от мутувати і модифікуватися у якомусь максимально цікавому проявленні. От, як і будь-який інший талант, який мутує і обростає якоюсь цікавою специфікою від покоління в покоління. За умови, що ми, ну, звичайно ж, будемо розвиватися, тому що без знань, нагадую, без знань, без розвитку, без того, як ми йдемо у ногу з часом, як ми дивимося, як видозмінюється магія в сучасності, а не зависаємо з вами на старих методах. Якби по мірі цього всього ми маємо з вами розвиток, бо без нього нашому таланту, ну, в нашому талантові немає жодної цінності, тому що якщо ми зупиняємося у нашому з вами розвитку, ми не маємо ніякої практичної цілі. Просто зависаємо з вами на старих методах, які можуть бути вже максимально неактуальні у сьогоденні і у теперішній час. Да, і виключно містичне мислення не дає нам також ніякого здорового сенсу. Тобто ми не можемо з вами відміняти знання по фізиці, хімії, чи практичній медицині, чи знання психології або психіатрії, от, тягнувши до всього, що нас оточує, з вами виключно містику. Нічим добрим для нашої кукухи це не закінчиться. Тому сьогодні ми з вами таким чином розібрали, як же можна стати першим в роду, видом магічним, да, відьмою чи чаклуном, чи яким-небудь знахарем, якщо у вас, ну, точно нікого немає, а ви і немає у кого наслідувати, да, такі вміння та знання. Якщо у вас є такий цікавий містичний experience, можливо, ви отримали свої сили саме таким чином. Можливо, ви пережили яку-небудь важку там катастрофу, і вона стикнула вас із потойбічним світом. І після того ви зрозуміли, що повернулися далеко в іншому ментальному, да, стані, з іншими можливостями. Напишіть про це в коментарях. І обов'язково підпишіться на канал, мені буде дуже приємно, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новенькі, усілякі цікавенькі відео і відповіді на ваші питання, які ви мені понаписуєте у коментарях. Усіх обняла.